Друзі, привіт! Сьогодні черговий раз поливав свої гриби, які я сіяв у квітні, і був приємно здивований. Появилися вже мої перші грибочки. Ось зараз вам покажу. Ось такі грибочки. Правда, сонце світить в камеру і погано видно. Ось такі грибочки. Ось. Ціле сімейство. Ось тут теж вони вилуплюються, але тільки сходять. Ось такі грибочки. Я їх яглицею накрив, щоб не так сонце попадало. Ось малюки. А, які малюки маленькі. Прикольні. Ось які дітки. Ось такі справи. Буду наглядати за їхнім ростом. Далі продовжувати полив. Я за ними сильно не заморачувався. Я навіть і не сподівався, що щось із них буде, але приємно здивований. Да, вони мене, звісно, порадували, ці грибочки. Всім дякую, всім до побачення.